Почали про це думати і вирішили, що українські книжки, українські, ем, українське слово таке треба заносити нашим хлопцям в госпіталь.
Угу.
Таку.
А що ви збираєте, наприклад, гроші? Ви бачу, що книжки.
Ну, у нас тільки, у нас тільки книги. Жива в нас буде така духовна.
Угу.
Книги і таке психологічне, щоб хлопці переключалися і вчили, дехто вивчив українську мову завдяки нашим книжкам. Є такий Денис, який з Миколаєва. Він лежав на Личаківській, то просив книжок з української мови, фантастику. І ми знаходили. І він так помаленьку вивчив, так що я вам можу сказати, що за чотири місяці можна, читаючи українські книги, вивчити українську мову.
Чи е, сприяє влада волонтерської діяльності?
Е, якби підтримки влади немає, але навіть не дуже хочуть, наприклад, щоб ми в госпіталі там ходили, бачили щось там, що, що деколи буває таке, що нам забороняють і виділяють певні тільки години, щоб ми могли йти. Не дуже, на початку то взагалі не дуже хотіли, щоб ми там приходили і щось робили, але вже привикли, тому ми, ми не відступилися, ми перейшли через ті перешкоди.
Я є вчитель в школі, за мною вже діти просто бігають. Діти знають, що я волонтер, вони просто бігають з малюночками, а передайте хлопцям, а передайте хлопцям вітання. Такі е, діти пишуть такі слова, ти читаєш ті листівки, це просто є слова дорослого. Це те, що ми говоримо, а це є шість років, е, це є шостий клас, це є п'ятий клас. У нас більше маленькі долучаються до цього. Їм дуже приємно почути, прочитати, що дітям не байдуже. От це золотоноші малюнки.
Яким чином ви опинилися на війні?
Ну, мене призвали згідно наказу президента про повну мобілізацію.
А чи були серед вас добровольців з Грузії?
Да, були. Зі мною був, служив в роті, був такий Генашвілі. Йому був шістдесят один рік, якщо не помиляюся. Він вже був в такому серйозному возрасті, і він з нами, як кажуть, обороняв територіальну цілісність України. І я дуже йому вдячний за його підтримку.
Як ви до того ставитеся, що в уряді є багато а, представників з Грузії, мається на увазі в Україні?
Ну, як вам сказати? В принципі, негативного ставлення в мене до цього немає, але хотілося б, хотілося б, щоб були на Україні люди ті, які самі керували, щоб самі керували українці своїм, своїм урядом. Якщо, на жаль, якщо наші українці не можуть такого зробити, ну, вибачайте, туди хай, хай кличуть когось на допомогу, але...
Ну, ми А допомагати, робити реформи.
Без проблем. Я нічого не маю проти, хай, хай допомагають. На початкових стадіях в Грузії, наскільки я знаю, реформи пройшли досить успішно, але, на жаль, що все там щось, як кажуть, то все як швидко добре починалося, так, на жаль, то не змогли довершити до кінця.
Угу. А як ви думаєте, що має робити Україна, щоб е, ем, перемогти війну?
В цій війні, ну як вам сказати? Якщо так взятися, треба воювати і все. Я думаю,
А зараз не воюють. Що треба для того робити, щоб прискорити це?
домовитися це нереально. Це нереально. То, знаєте, як вам казати, міняти шило на мило, то домовлятися там нереально. Просто немає з ким домовлятися. І умови тих домовленостей не є аж ніяк не вигідні для українців, розумієте? Тобто поступатися, здавати свою власну територію, я, я на це не погоджуюся, наприклад. От чому ми повинні здавати свою територію? Там починають там розказувати Донецьк, Луганськ. Донецьк, Луганськ – то є Україна. І вона завжди була Україною. Вона завжди була Україною і Україною залишиться. А якщо комусь не подобається, він вважає себе росіянином, хай збирає свої чемодани, спокійно їде. А, вибачайте, але тут так якось, то зовсім, як кажуть, не так, як потрібно повинно бути. Хочете в Росію? Ми нікого не тримаємо, йдіть в Росію. Але, на жаль, їх там теж не чекають. Як вони розказують, як їм так всім весело, красиво там, там їх теж не чекають. І да, задарма їм там ніхто нічого не дасть.
Україні! Слава Грузії!
Героям слава!
Україна з Гаумарджос, Сакартвелос Гаумарджос.